Історична спадщина, вона руйнується, тому і була ідея створення такої виставки, яка б показала створення самого заповідника історико-архітектурного, який розповідає нашу історію з шістнадцятого сторіччя і до сьогодення. І це наші коріння, наша історія, наше дослідження – це те, що ми можемо передати нашим нащадкам і постійно говорити і доводити про те, що Україна була, є і буде, і про те, що її історична спадщина підлягає збереженню, дослідженню, вивченню і передачі нашим нащадкам. Виставка буде курсувати всією Україною, бо ми хочемо довести про те, що наша Донеччина не тільки індустріальний край, а це широкий спектр історії, який показаний в архітектурі.
Святогірська лавра – це наша спадщина, я сам з Донецької області, тому я розумію, наскільки це важливо. Вона показує не тільки, скажімо так, музейний комплекс, але духовний центр, нашу взагалі українські традиції і все, що з нами пов'язано. На сьогодні
Що цей захід дуже важливий з точки зору культурологічного напрямку в Збройних силах України, так як якщо ми будемо знати про історичні факти в нашій країні, то зможемо гарно розуміти, що саме радянська влада та російські, російська влада робила з нашою історією та як саме вона намагалася знищити нашу самоідентичність та нашу культурну спадщину.